Бля, страшно. Е, Але ж вийшло. І все, Порш мій. Але була одна невеличка проблемка: я в Варшаві, а він в Києві. Тому десь приблизно два тижні очікування на виготовлення техпаспорта і доставку Порша. І момент, якого я чекав по факту все своє життя, нарешті настав. Ага, виходить, він буде їхати, а ми.
От, він, да, він, сю- все, він сюди має заїхати.
Я переживаю, як на першому побаченні.
На першому сексі.
Не обертайся.
Він їде?
Да.
Та ну нахуй.
Ні, стій.
Я вертаюсь.
Хорош, хорош.
Бля. Я не можу, я не можу. Бля. О, дякую. Отаке мені подарував.